Друзі, усім привіт! Це влог з Ладою. У нас є ось такий загадковий кейс. В ньому лежить подарунок для Лади від мами. А це, власне, ось таке платтячко, воно дуже гарне. Таке гарненьке. Бачите? Таке з трояндочками. Ну, соска це не подарунок, я його просто вже сюди склала. Ось така пов'язочка теж з трояндочками буде на літо і на кінець весни з колготками, просто топчик. Я дуже рада, що у мене цей одяг є. Просто мені його ще мама вчора подарувала, тому я вчора була дуже рада і зараз рада. Ось мені він дуже подобається. Ми його на Ладу не міряли ще, тому що мені здається, він у неї ще трохи великий. Але, можливо, влітку вже підійде. Ось. У нас зараз тривога, але думаю, це не так цікаво. Е, я Ладі хочу вдіти іншу соску. Ем, ось цю. Бо вона зараз з пінгвінною соскою, і тримачі поміняти. Як ви зрозуміли, я Ладочці вже закріпила її. Ось так на тримачі, ось так. Ось і зараз ми будемо з нею бавитись. До речі, друзі, а дивіться, я підготувала Ладочці ось таку футболочку. А, і ми зараз будемо її перевдягати ось замість того, щоб вона була в бодіку і в, ці, в цих повзунцях, називається вона, а буде в футболочці і в повзунцях.
Я вже перевдягнула Ладусечку, вдягнула їй повзунці, сосочку прикріпила. Ось так. І зараз буду о, дивитись, коли там наш урок, бо зараз буде англійська. Ось я вже розумію, що п'ять хвилин до уроку, тому ми зараз переставлю штатив, тому що він тут заважає. Ось. Тому так. Тут у нас все так кучненько лежить. Гарненько будемо скоро міряти. Ну, коли в мене закінчиться урок або завтра. Обов'язково будемо міряти. А зараз я їй хочу вдягнути цю пов'язочку, яку мені подарувала мама, на Ладу. Я вже вдягнула на Ладочку цю пов'язочку, вона мені дуже миленька. Ось зараз сосочку їм дамо. Ой, господи, в мене вона з рук випадає до того, як я її дам. Хоп. І якщо вам подобається, яке я роблю обкладинки на відео, такі типу з фонами, наприклад, як на минулій або на цій, обов'язково, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео прямо зараз. Я вам вже давно не нагадувала. За вікном у нас пішов дощ. І, до речі, вже в нас тринадцять п'ятдесят, і зараз Ладочка буде лягати на свій другий денний сон. Ось тут, на моєму ліжечку. Ось так ми його розстелимо. Хоп. І будемо її вкладати. І, до речі, Лада вже заснула, я її ще своєю ковдрою вкрию, бо їй, можливо, буде холодно. Ось вона вкривається своїм пледиком, я її ось так підкрию. І в мене вже почалася англійська. Зараз якраз тільки-тільки тому все вона засинає, а потім я вже вам зніму після англійської. І, до речі, я читаю тут книгу Джуді Муді, я вже на третині, думаю, на цьому тижні десь прочитаю. Так. Лада, до речі, заснула, і я вимкну світло, щоб їй не заважати. Тільки на столі буде світити, тому що мені треба.
Лада вже прокинулась. До речі, я її зараз підверну сюди. Вона ще трошки коняла. Але я почула, що вона вже там якісь звуки іздає, і підійшла до неї, походила на кухню. <clears throat> Ось вона вже перевернулась на бік і встала. Ось тому буду зараз застеляти ліжко назад і, так сказати, грати із Ладою. В мене зараз буде останній урок. До речі, я вже вам показувала, але хочу сказати, що ця книжка дуже цікава. Хто в Ірпені, то, ну, взагалі, лісові книгарні ми її взяли. Ой, яка лісова книгарня? Я не знаю, нам її подарували, десь з Києва, мабуть, купили. Ось, тому це десята частина, походу. Але тут, типу, без різниці, з якої почати, тому що тут, типу, кожна різна назва. У мене їх двоє подарували. Один на літо, другий детектив. Ось, і ми думаємо, що якщо я їх прочитаю, то потім підемо інші частини купувати в лісову книгарню. Тому ось написав Меган е, Макдональд, Макдона, Ма, Макдональд, на Макдоналд. Так. Я вже ладочку посадила. Зараз буду їй шукати іграшку, тому що реально їй нудно. Я розумію, що їй нудно. Нічого. Тому нічого цікавого поки нема в неї. В принципі, можна дати іграшку якусь пошукати. А може вона і не буде гратися, я просто з нею посиджу і послухаю її чергові звуки, які вона придумає на ходу. Um, я вже ладочку заспокоїла і зараз їй дам іграшку, бо я вже знайшла яку. А саме я придумала, вона буде гратися ось цим зайчиком. Мені здається, він їй доволі подобається. Мені так просто здається, не знаю чого. Ми їй сосочку дамо назад, щоб більше не виплюнула її. Хоп. І буде гратися.
Ми гралися аж півгодини, просто не зняли, бо не влізло.
Ну що ж, і не я вам скажу всім па-па, і ми пішли займатися нашими справами.